Всім привіт! Сьогодні завершальне відео по створенню мавки, і ми будемо робити віночок для неї. Для цього нам потрібно буде той самий фоаміран, що ми використовували для плаття, ті самі кольори. Отже, нам потрібно зробити 5 ось таких великих квіточок і 5 ось таких букетиків. Нарізаємо пелюстки, а також квадратик, 4 на 4 квадратик, а пелюстки зараз я вам поміряю, бо це ж будуть питатися, я впевнена в цьому. Ви вибирайте розмір квітки такий, який би ви хотіли. Можливо, хтось хоче менші, такі дрібненькі зробити, щоб були акуратненькі. Хтось хоче, може, великі такі, знаєте, на півголови, щоб квітки були. Ну, мої розміри ось. 5 велика, ця йде 4,5 і ця 3,5. Ось такі розміри. Нарізаємо собі кольора. Праскою ось так їх підпалюємо, вони скручуються. Трішки собі підправляємо, робимо форму. Ось так. Так робимо з усіма пелюстками, що ми наріжемо. Ось так скрутилося, ми трішечки підправили, щоб така кувшинка була. Ось так. Це все діло не важко робити, просто довго. Єдине, що це вирізати довго. Але хтось може зробити, повирізати із, є дироколи такі із квіточками різними. Що ми з квадратиком робимо? Складаємо ось так, потім ще раз. І обрізаємо ось ці края, робимо форму листочка. Ось так. Ось так виходить. І тепер просто пальцями прокручуємо. Ось так. Все готове. Я завжди підклеюю пелюстки. Мені так зручно. А ви можете не підклеювати. Мені подобається підклеїв, і воно не йорзає. Ось так.
Вкладаємо один в один. Ось так. І до листочка теж. Ось так. Обираємо місце, щоб красиво було, щоб листочки лежали між пелюстками. Ось так підклеїли. Тепер беремо тичинки. Це в мене куплені тичинки в магазині. Ось три штучки по дві. Секундочку. Так, згинаємо їх ось так. І клеєм гарячим пістолет їх склеїмо. Ось так наносимо трішки і пальцями ось так прокручуємо. Воно не таке гаряче, як здається. Все, скріпили їх докупи. Ось так. Тепер робимо отвір. Я ножницями роблю отвір у квіточці. Ось так. І потрібно вставити нам оцей отвір тичинки. Все, тепер тут можна нанести ще трішки клею, щоб зафіксувати зверху тичинки. Ось так. Все, квітка готова. Одна. Маленькі квіточки робимо так само. Праскою ось так скручуємо. Ось так. Підклеюємо. Але тут я тичинку одну тільки беру, в два рази складаю, що їх два кружечка виходить. Ці квіточки маленькі. Ось так. Це одна комбінація квіточки. Ось так складаємо. Тут уже підклеювати не потрібно, воно дві ниточки держатиметься. Прокололи і вставляємо. Можна допомогти собі пінцетом.
Так, і теж ось тут краплинку клею наносимо для фіксації тичинок. І так продовжуємо. Ось іще з двома пелюстками і з трьома пелюстками ще квіточки робимо таким самим чином. Ось зробили ми три квіточки до букетика. Тепер беремо прямокутник, довжина майже 8 см і 1 см в ширину. Складаємо ось так пополам і обрізаємо в виді листочка. Ось так. Робимо такі надрізи на краєчках, ось так, з однієї сторони і з іншої. Є. І тепер теж отак прокручуємо в руках пальцями ось так. І ось у нас виглядає такий листочок. Цей листочок ми теж трішки підклеїмо. Ось так нанесемо клей і зігнемо його, зробимо таку галочку. Ось так. Так. Тепер нам потрібно це все діло скріпити разом, щоб воно трималося, цей букетик. Так, трішки треба зачекати, поки клей схватиться. Беремо квіточки ось так, робимо букетик.
Наносимо клей. І ось так не боїмося, просто придавлюємо пальцем, щоб вони між собою клеєм скріпилися. Зараз я покажу, як воно виглядає. Ось так така пластинка виходить, ми клей, бачите, прижали ось так. Наносимо ще раз. З іншої сторони якраз теж у нас клей схватиться, і підклеїмо листочки ці зелені. Все, букетик у нас готовий. Тепер будемо кріпити ці всі елементи до проволоки. Беремо проволоку, яка у вас є. У мене флористична 1 мм. Я їх скрутила ось дві разом, щоб товстіше було. Ви можете взяти в опльотки проволоку, там, що у вас є вдома. Можна використовувати тейп-ленту, ото що клеїться, да? А можна, я буду використовувати стрічку атласну. Ось так підклеюємо стрічку до краю і трішечки прокрутимо ось так, щоб зафіксувати. Так, є. Тепер кріпимо квіточки. Теж приклеюємо клеєм. Ось так. Нанесли клей, поклали квіточки, зачекали трішки, нехай воно схватиться. Тепер наносимо клей зверху і, ой, приклеївся палець, стрічкою ховаємо оці всі некрасиві місця. Ось так. Потім ми ще закриємо великою щас. Боже, клей скрізь. Так, підклеїли. Тепер можна промотати декілька разів ось так.
Знов змащуємо, щоб зафіксувати нам стрічку. Ось так. Все, тепер у нас стебло є. Нам треба прикріпити велику. Кріпимо так, щоб у нас, бачите, тут ось місце таке некрасиво, перекривалося. Ось так. Пелюстку кладемо, щоб закрити ось це місце. Теж наносимо клей, викладаємо квітку, зачекаємо трішки. Так, змащуємо зверху і прокручуємо стрічку. Так, ще наносимо, щоб закріпити. Ви наносите клей тоді, коли забажаєте. Можете кожного разу, як прокручуєте, наносити. О, ось таке у нас вже виходить. Тепер знову нам потрібно розмістити букетик. Я, мабуть, ще прокручу, бо стебло коротеньке. Добавимо ще трішки стебла. Ось так. Досить незручно, щоб і вам показувати і самі робити, бо на витягнутих руках. Ось так. Є. Знову беремо букетик. Бачите, ще стебла мені не вистачає, ще добавлю. Так, наносимо клей, кладемо квіточки, викладаємо так, щоб нам подобалось. Тут можна одразу, поки клей не вичах, прокрутити стрічку.
І таким чином продовжуємо. Робимо стебло, потім велика квітка, потім букетик. І так, поки не використаємо усі квіти. Після того, як у нас кінчилися квіточки, то вже скручуємо у коло. Робимо діаметр такий, щоб на голову у нас наділося. Виміряємо, відрізаємо лишні проволоки, намагаємося скрутити їх докупи. І потім просто стрічкою підклеїмо, ховаємо проволоку. Ось так. Продовжуємо накручувати і підклеювати. Все, завершили ми віночок. Ось такий у нас красивий вийшов. Завершили ми мавку в цілому. Така красуня. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, хто не підписався, ставте лайки. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі!